Всім привіт, друзі! Ну і сьогодні, як бачите, точніше, вчора вийшла обнова чотири точка сім точка нуль в Чікен Гані. Да, я сюди повернувся. Довгенько я не знімав, останнє відео по Чікен Гану було аж місяць назад. Но ось вийшла нова обнова. Бачу, вже інтерфейс поміняли. І так, коротше, як знаєте, я граю на ноутбуці, для цього треба емулятор. Емулятор — це така програма, яка переносить ігри з телефона на ноутбук. Так от, в мене була якась проблема з емулятором, я скачав інший, він теж щось в мене тупив. Цей вроде більш-менш нормально працює. Хоча я не знаю, чого так, тому що в мене типа ноутбук новий. Е, не знаю, чого так, но вот вже вроде все нормально работає. То я вже тут буду знімати відео на цьому емуляторі. Ну, це вам не цікаво, цікаво, що додали в обнові. Як бачите, поміняли інтерфейс. Е, ну, це круто, но дуже непривично. Вот. Я ще сюди майже не зга- заходив. Е, так, да, е, в нас розділили очі і очки на дві окремих категорії. І ця от кнопка, вона дуже класна. Тому що можна міняти е, розмір очей. Хоча на око це не працює. Дайте на ці. І що у нас? Да! Вау! Дайте отак зробимо. Правда, тако собі работає. Вау. Сейв. <laughs> Йо. А ну. А, ну це чогось тут не работає. Окей. Так, а, ми ще ж не все подивилися. Так, ще оружки. О, вот. Е, ну, якесь таке, знаєте. Нічим не обичне. Ну, скіни, кстати, такі, нормальні. Так, а з цим. Це теж можна. Йо. А ну. Так. Ха. Йо, це імба. Це імба, реально. Так, літаки немає. Машини. Машини. Да, може, я буду знімати Brawl Stars, але щось відео не зайшло. Ну там чотири лайка, ну ви серйозно? Як я поняв, треба новий канал делать по Бравлу. Так. М, О, о, це нова машина. Ну, скажу, прикольно. Так, тут що?
М, О, безплатно. Все безплатне берем. Е, ще костюмчики, ну ясно, ясно. Блін, а це все? Ну, шляпи по-любому добавили. У нас кожне обновлення в Чікен Гані таке, що в нас замість режимів всього цього. Ну, на вам, будь ласка, шляпи. Стоп. Це вроде би була що, тільки три шляпи? Це я. Це. Ні, це вроде би добавили. Так, ну я тут точно не помню. Стоп, а що? Моби. <laughs> Що, нічого? Рюкзаки. Ну, мені лень гортать там. О, а де. Подивіться на сейф скін. Пропала іконка з Деном. Стопе, а що такое? Е, Кстати, я дивився десь в телеграм-каналі, що забрали всі пасхалки з Деном дев'ятнадцять К. Я не знаю, з чим це зв'язано. Е, но окей. Так. Play, і в нас тут всі режими. Ну і да, нового режима нема. Ну от я не знаю. Я не знаю. Чого він не додає нові режими? Це вже реально вже, вибачте мені на слові, заколібало. Ну, щось зробилося зі цим, зі Space два, там ще якийсь корабль є. Я бачу, так. Угу. Ну, я до нього пливти не буду. Так, предмети. М. Опа! Чи, о, братана Коляна добавили. Коляна добавили. Не, ну а це от, кстати, імба. Стопе. Все? Все? А, оця от фігня. Стоп, не. Не, точно. Всё. Не поняв. А чо ми місяць ждали обнову заради оцієї от фігні? Оцієї от. І оцього от ще? А, ну вони ще відкриваються, да. А. Угу, дожились. Yes. Так. А не відкривається, ясно. Так.
Нічого. А, ну оце вот добавили. Ну, це от, ну, такое, такое, нормально. Так, це добавили, це для домів якихось підійде. І все. Ну і ще щось там, може, добавили, я не бачу. Ї... О, ну їди прям так він нам. Ні, їди куча. Десь двадцять штучок нової їжі. Стоп, і все. А, і- а що за діла? Все. А, ну hide map border. Це що? Не, ну типа, якби я понимаю, що таке hide, це типа скрити, от як hide names, скрити імена. Map це сама карта, а border я не знаю, що це. <laughs> Ага, лол. Так, а, карти. Карти ж, я надіюсь, добавили? Хоча б Police, о, Police Station. Надіюсь, це буде. Стоп. Ні! Та він плоску карту добавив. Серйозно. М, ну да, лаги. Угу. Імба. О, пасхалка. Тут він просто скіни пообрізав. Подожди, police. Просто скіни. Це, як я поняв, це дошка, типа тих, хто ро- е, розшукується. Вони просто сюди добавили, блін. Ну, ясно. Угу. Що ж це таке, розраб? Що ж це таке? Ні, це треба явно щось міняти. Стоп. Подвал є? М, Це карта ще із підвалом, ясно. Ну, не знаю, не знаю. І, типа плоска карта, як супермаркет. Ну, щось таке. Я. Ну, я ожидав. Я хотів режим. Я хотів режима, або щоб хоча б карт е, куча добавив. І не отаких вот, а якихось, типа, ну, такі вот, як в обнові чотири нуль. нуль. Це вообще таке було тоді, фурор тупо був.
Так, як я поняв, це все тупо. Да. Сервера. тридцять тільки сторінок серверов. Чего? Ну це мало. А, ну вже тридцять два щось. Угу. Пасхалка на мажора? Чего? Стоп, є якась пасхалка на мажора і є якась ще на самолёт. Ну, ми це пошукаємо в частині про пасхалки. Ну, я думаю, вона десь вийде вже в неділю, коли там, ну, пасхалки понаходять. І тоді вже виставлю відео про пасхалки. Ну, а поки що всім пока, друзі. Удачі вам. Ну і пока.